В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по району, ліквідація наслідків терору росіян, життя громад в умовах активних бойових дій, а ще чергова можлива провокація окупантів на ЗАЕС. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. 13 годин повітряної тривоги через загрозу обстрілів, 7 ворожих атак з градів та важкої артилерії. Такою була сьогоднішня ніч на Нікопольщині. У мирні міста та села прилетіли понад 70 смертоносних снарядів.
7 разів атакували російські окупаційні війська Нікопольський район. Цілили по трьом громадам – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Били з градів та важкої артилерії. Рятувальники ДСНС обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань. З людей ніхто не постраждав.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами, на зараз без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Є ще планові відключення по електриці.
Складною залишається ситуація і по той бік водосховища. Окупанти готують чергові провокації на Запорізькій АЕС. Про це повідомляє Енергоатом. На територію захопленої станції росіяни завезли кілька градів. Найімовірніше, кажуть в Енергоатомі, користуючись прикриттям енергоблоків та сховища відпрацьованого ядерного палива, окупанти планують безпосередньо з майданчика ЗАЕС обстрілювати, зокрема, Нікополь та Марганець. Тож підприємство звертається до МАГАТЕ і усієї світової атомної спільноти з інформацією про додаткове розміщення градів на майданчику ЗАЕС і вкотре закликають створити безпекову зону всередині та навколо станції за її повної демілітаризації і деокупації. Ситуація з електрикою лишається напруженою по всій Україні. Через пошкодження під час ракетних ударів електростанції та високовольтної мережі в системі досі зберігається значний дефіцит електроенергії. Про це повідомляє Укренерго. До усіх областей доведені ліміти споживання. Утім, вже зранку в кількох областях їх було перевищено, тож довелось застосовувати режим аварійних відключень.
Провів ще нараду щодо стабілізації енергосистеми і захисту наших електростанцій. Постійно збільшуємо генерацію і постачання електрики. Майже щодня додаємо ще обсягу. Але варто не забувати і не забувати усім, що відновити 100% енергосистеми, якою вона була до початку російського енерготерору, зараз неможливо, потрібен час.
Часом зі зникненням електрики зникає і мобільний зв'язок та інтернет. Коли мережі працюють з перебоями, є декілька альтернативних варіантів комунікації. Зокрема, можна скористатися національним роумінгом, безкоштовно приєднатися до будь-якого оператора, що є у зоні дії вашого пристрою. Для цього в налаштуваннях вимкніть автоматичний вибір оператора та в ручному режимі оберіть мережу, яку бачить смартфон. За відсутності інтернету та мобільної мережі у пригоді стануть і альтернативні месенджери.
Найбільш розповсюджені це Bridgefy, Bridley, Briar, Rumbly, Walkie-Talkie та інші месенджери, що існують на сьогодні. Їх можна завантажити як з Google Play, так і з App Store для вашої операційної системи, саме вашого мобільного застосунку. І я раджу всім поставити однакові месенджери для всіх ваших членів родин або ваших сусідів, для того, щоб ви могли спілкуватися за допомогою Bluetooth або за допомогою Wi-Fi, який буде працювати від ваших акумуляторів, да, на вашому мобільному пристрої. Таким чином перекидати повідомлення через ваші мобільні пристрої вашим сусідям, да, або вашим родинам. Тобто ці системи працюють саме через Bluetooth і дозволяють перекидати повідомлення від одного відправника до кінцевого приймача або то слухача вашого повідомлення через такі ж самі мобільні пристрої, які приєднані до тієї ж самої мережі того ж самого застосунку. Таким чином, налаштування єдиного застосунку дозволить вам побудувати поширену мережу там в вашому житловому комплексі або в вашому мікрорайоні, або у вашій територіальній громаді, і ви зможете навіть без відсутності інтернету спілкуватися за допомогою коротких повідомлень.
Харчові продукти, одяг, речі першої потреби, дитячі іграшки. Гуманітарний штаб Томаківської громади допомагає людям, які вимушені тимчасово покинути свої домівки через терор з боку Росії. Опікуються тут переселенцями з двох громад – Мирівської та, власне, Томаківської. Штаб працює виключно завдяки небайдужим людям та різноманітним фондам. Стати благодійником та простягнути руку допомоги може кожен з вас. Як це зробити, дивіться далі.
Біля гуманітарного штабу Томаківки людно. Тут роздають допомогу тим, хто через російський терор був змушений покинути свої домівки. Набори з побутовою хімією та продуктами від українських виробників надала одна з федерацій України.
Цукор, о, чай дали, угу, мука, кукурудзяни, о, ну і всякі приправи, ті консерви. І навіть є от Згущеночка.
Цього набору продуктів, каже пані Ніна, їхній родині вистачить надовго. І це неабияка допомога для них. До Томаківки були змушені переїхати з Нікополя, який ворог щоденно поливає вогнем. Кажуть, тут їх прийняли добре, всі допомагають чим можуть. Як тільки ситуація у рідному місті покращиться, каже Ніна, вони обов'язково повернуться додому.
Всі думали, що на Новий рік всі повернемося, і дуже на це чекаємо. Но розуміємо, що обстоятельства поки що не дуже, но всі, естественно, хотим вернуться домой.
Олександра теж вимушена переселенка. Через постійні обстріли та страх за маленьку дитину виїхала з рідного Марганця у серпні. Влаштувалась у Томаківці добре. Наскільки це можливо, каже, у нинішніх реаліях. До штабу Олександра раз на місяць приходить по допомогу для родини.
Ну, таку, то це, мабуть, другий раз ми отримуємо тут, ну, іменно тут, в цьому синочок сюди. А так, кожен місяць продуктові набори нам дають.
У гуманітарному центрі також є взуття, одяг, інші необхідні речі. Переселенців за можливості також забезпечують всім життєво необхідним – постіль, ковдри, посуд, одяг, засоби гігієни, памперси, дитяче харчування та продукти. Усе завдяки небайдужим людям та благодійним фондам. Гуманітарний штаб у Томаківці запрацював з перших днів повномасштабного вторгнення.
Що за місяці повномасштабного вторгнення вже викристалізувалась певна команда, команда волонтерів, команда благодійників, колектив районної військової адміністрації, люди, які нам допомагають. Тобто велике коло однодумців, які на сьогоднішній день ефективно працюють і вирішують завдання, в тому числі забезпечення людей самим необхідним, щоб пережити ці важкі часи.
До процесу долучаються і місцеві підприємці, допомагають не лише у придбанні найнеобхіднішого, а й усім, чим можуть.
Ми надаємо свої приміщення, свою техніку, ну, якби своїх працівників, допомагаємо перевозити, розгружати. Ну, чим можемо, тим і допомагаємо.
У Томаківській та Мирівській громадах нині зареєстровано майже 6 тисяч переселенців. Нині у штабі є потреби у теплому одязі та взутті, ковдрах, подушках та матрацах. Тож, якщо ви маєте речі, якими хочете поділитися, та бажання допомогти жителям району, звертайтесь до штабу у Томаківці. Телефони контактної особи нині на ваших екранах. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо: не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе та до зустрічі.